Доброго дня всім юмзоводам. На, на, мабуть, уже давно не новина навіска на Ю М З на два циліндри, але хотів поділитися своїм досвідом використання. Докупляється подовжений вал оборотній, докупляється одна оце така зап'ята, як її називають. Лівий оцей кронштейн під циліндр, щоб були уші під циліндр. І такі МТЗовські розтяжки. Само собою, два циліндра вісімдесятих. І отак от я зробив підключення. На крайній правий рычаг оці отвори, вони спарені. Тобто оце, оцей отвір, він одночасно працює і цей отвір. Щоб не було ніяких тройників, ніяких переходників, мінімально фітінгів, максимальна надійність. Максимально просто, максимально надійно. Ось сюди йде, ніде не мішає на цей циліндр. І так само два шланги йдуть на цей циліндр. Все. Отак от зроблено, працює відмінно, піднімає А Г два один, в ній там вісімсот кілограм, оприскувач на тисячу літрів піднімає. Все працює хорошо. Ну, це вже підключаю при необхідності на муфті тут підключається шланг і підключається культиватор там, чи що потрібно. Просто закольцював, щоб не попадав сюди сміття. А так по навісці працює так, як треба. Рекомендую, отака річ.